Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Що відчуває людина, яка щось обіцяє і не може виконати обіцяного? За відповіддю на це запитання ми звернемося до історії, що записана в Євангелії від Івана в двадцять першому розділі. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». Після розп'яття Христа Петро жив з важким відчуттям провини. Він, сміливий, гордий Петро, відмовився від вчителя, злякавшись якоїсь служниці, і це краяло його серце. І зовсім неважливо, знав про це хтось чи ні. Його настільки мучили докори сумління, що він відчував себе жалюгідним хробаком. І того ранку на березі Петро не наважувався дивитися в очі Ісуса, бо знав, що Ісус у будь-яку хвилину може покликати його, аби розставити все на свої місця. Зрештою, хіба він не обіцяв учителеві, що навіть якщо всі його залишать, то він цього не зробить? Після сніданку Ісус відкликав Петра. Одна з рис Ісуса, яка мене особливо вражає, це його велика здатність любити, розуміти і прощати людей. Учитель міг показати учням під час вечері, котрий зрадить його іншим учням, але не зробив цього, тому що знав, що відчуває нещасний грішник. Він розумів, що найбільше покарання для грішника – це його страшне полум'я власної совісті. Навіщо ж його мучити більше? Хіба не краще створити атмосферу, в якій грішник відчує, що його люблять, незважаючи на вчинені гріхи? Грішник, якого любить Господь, відчуває мир в душі і тоді може виправитися. Коли Господь неодноразово говорить грішникові, що любить його, це зовсім не означає поблажливість до гріха. Просто він у своїй безмежній мудрості розуміє, що єдиний спосіб звільнити людину від пут зла – дати їй відчути, що її люблять і приймають такою, якою вона є.
Петре, чи любиш ти мене? Запитав його Ісус тричі. Учень міг очікувати чого завгодно – докору, покарання, відкинення, лише не цього питання. Але вчинки Ісуса завжди несподівані, нелогічні, проте повністю гуманні. Можливо, саме тому просте християнство важке для розуміння. Ми любимо складні рішення, захоплюємося красномовністю, дозволяємо захопити себе блиском, немов простота любові не є тим єдиним, що дійсно цінне в цьому житті. Чи любиш ти мене? Ісус помер, щоби перемогти, прийняв смерть, аби завоювати життя, любив, був принижений, виданий, але став царювати в житті мільйонів людей. Цар на всі часи, незмінний, необхідний. Помолимось. Любящий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти любиш нас і благословляєш нас. Благослови, Господи, на новий день і допоможи нам сьогодні по-особливому любити Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Відгукніться сьогодні любов'ю на любов Ісуса. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. До побачення!